Новий уряд Греції – головна новина в Європі. Його очолив Алексіс Ципрас. Під час урочистої церемонії новий прем'єр відмовився присягати на Біблії, як вимагають грецькі традиції, а склав цивільну присягу. І в Євросоюзі, і в самій Греції очікують різкої зміни курсу Афін. Ципрас уже заявив, що іноземні кредитори в минулому. Чого чекати від нового уряду – далі у сюжеті.
Перемога грецьких соціалістів на перших шпальтах європейських газет. За результатами голосування партія Сиріза отримала 149 місць у парламенті. Нові демократи з уже екс-правлячої політсили лише 76. Сирізи не вистачило двох місць, аби обійтися без коаліції. Створити її вони запропонували незалежним грекам, які здобули 13 мандатів. На коаліційні переговори тріумфатор Алексіс Ципрас іде в чудовому гуморі.
Сьогодні чудовий день, і наступні дні також будуть добрими.
Ципрас заздалегідь знає результати переговорів. Ще раніше лідер незалежних греків Панос Каменос сказав, що готовий до коаліції.
Ми уклали з ними угоду, в якій визначені всі засади нашої спільної діяльності. Мета нового уряду – започаткувати нові часи для всіх греків, часи повного суверенітету та поваги до грецької демократії.
Головна мета, яка об'єднує обидві партії – переглянути взаємини з іноземними кредиторами. Країна винна 318 мільярдів євро. Євросоюз, Світовий банк та МВФ дають Афінам дешеві кредити, щоб ті розрахувалися з боргами. Взамін грецька влада вже 3 роки поспіль заморожує зарплати та пенсії, скорочує соціальні виплати, звільняє з роботи тисячі людей. Переможці виборів хочуть як мінімум продовжити термін повернення грошей або навіть просити, щоб частину боргу пробачили.
Політична ціна заходів економії стала просто неприпустимою. Не можна продовжувати цей курс, коли 41% людей живуть на межі бідності або за нею. Не можна постійно мати безробіття 25%. Не можна продовжувати, коли сотні тисяч людей не можуть дозволити собі опалювати власні помешкання.
Кредитори кажуть, готові до переговорів, але винятків для жодної країни не робитимуть. На екстрене засідання з приводу зміни грецького керівництва в Брюсселі зібралися міністри фінансів єврозони.
Ми вже зробили багато для того, щоб полегшити боргове навантаження для Греції. Зокрема, знизили відсоток кредиту та продовжили термін повернення позики. Нині я не бачу в цьому термінової потреби. Не думаю також, що ідея списання частини грецького боргу знайде широку підтримку.
На тлі новин з Греції до найнижчої за останні десятиліття позначки впав курс євро до долара. Втім, як би складно не йшли переговори з кредиторами, нова грецька влада поки що не ставитиме питання про вихід із єврозони. Так раніше казав сам Алексіс Ципрас. Андрій Городиський, Перший національний.